Здавалося б, як може зашкодити купка сухого листя у парку? Якщо її підпалити, вона може накоїти чимало лиха. Статистика демонструє, щороку через підпал виникають понад 400 пожеж в екосистемах Києва. Шкідливі речовини під час горіння розповсюджуються на сотні кілометрів та несуть небезпеку. У диму від загоряння рослинних залишків виділяється чадний газ. Це смертельно небезпечне сполучення, що викликає підвищене навантаження на серце, судини, дихальні шляхи та може викликати онкологічні захворювання. Спалювання залишків сухої рослинності також є порушенням закону.